Слава Україні! Телебачення Народного бачення, ми працюємо для вас. Сьогодні у випуску.
На Волині гостював відомий український стронгмен Василь Вірастюк. Вихованці Колківського шкільного лісництва долучилися до благодійного богатирського турніру «Коти Горошко», що відбувся у Колках Луцького району. Учора, 22 жовтня, у громаді вчергове організували збір коштів, які спрямують на потреби наших захисників. Цього разу спеціальним гостем благодійного турніру став відомий український стронгмен Василь Вірастюк. Заявка на книгу рекордів. На Волині з'явився незвичайний арт-об'єкт. Новий арт-об'єкт у вигляді безпровідних навушників. Про це пише Суспільне з посиланням на інформацію автора проєкту, скульптора Олега Годунова. Трохи змінили пропорції і не чіплялися до назви AirPods через авторські права. Це вже в народі пішла така назва. Коли ми їх робили, то дійсно хотіли, щоб вони були найбільші в Україні. Цей рекорд поки не зареєстрований, але ми подаємо заявку на його встановлення, розповів Годунов. Любешівська селищна рада купила квадрокоптери. Як стало відомо, завершився тендер щодо закупівлі літальних апаратів. 16 жовтня Любешівська селищна рада уклала угоду про закупівлю квадрокоптерів. Про це район Любешів дізнався на сайті Закупівлі.про. Як повідомляється на сайті Любешівської громади, селищна рада передасть квадрокоптери військовим. На Волині наполягають на поверненні державі земель оборони поблизу кордону з Білоруссю. Камінь-Каширська окружна прокуратура звернулася з позовом в інтересах Волинської обласної державної адміністрації до Любешівської селищної ради та суб'єкта господарювання, аби визнати недійсними рішення органу місцевого самоврядування, договори оренди землі, скасувати реєстрацію у Державному земельному кадастрі земельних ділянок загальною площею 5,21 гектара і вартістю 61 мільйона гривень та повернути їх державі. День української писемності 2023, коли відбудеться радіодиктант національної єдності. Радіодиктант національної єдності у 2023 році вперше відбудеться не 9 листопада. У 2023 році це дійство відбудеться 27 жовтня об 11 годин 00 хвилин, у День української писемності та мови. Досі цей день відзначали 9 листопада. Авторкою радіодиктанту національної єдності цьогоріч стала українська поетка та перекладачка Катерина Калитко. А читати диктант буде актор Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». До методичної роботи над радіодиктантом долучиться мовознавиця, докторка філологічних наук Лариса Масенко.
Слава Україні! Телебачення Народного бачення, ми працюємо для вас.